Так, давайте глянемо, що скоро станеться. Що скоро станеться. Особисті розклади, матриця судьби, чистки обучення, наставництво в особисті. Що скоро станеться? Що скоро станеться? Любов. Скоро станеться любов. Скоро, бачите, бистро, чики любов. Все. Все, карта одна пішла. <laughs> Все. Скоро станеться любов. Вдруг подіють, або подіють, або спадуть відьмині чари. І у вас станеться любов, будете дерево садити разом, сім'ю укріплять разом будете. Зустріч вас чекає скоро, нічого собі. Любовна встреча. Магія має десь спасти, або робився у вас розтуда, або у вас була зустріч, або буде зустріч, яка розрушить е- магічний вплив. Довгий час ви могли не бачитися, ваші очі можуть пересіктися і можуть збити е- настройки. І буде зустріч. Буде зустріч по любві. Окей. Що скоро станеться? Зустріч. Да, ви знаєте, е, в цій людині є і шабаші, і є втручання вищих в темних сил, там є сутність. І цією зустріччю, що у вас була або буде, ви могли вже роз, розбити це все. І сутність могла вас злякатися. А ви знаєте, що сутність могла або буде, ви побачите, вона може вас злякатися, і людину зразу може кине до вас на встречу, щоб ви були разом, проявляться чувства, і вона сутність зразу ти що, вона боїться вас, і вона почне зразу вас відтолкати. Ой, не треба, не дзвони, не пиши, на що він треба, все, він канчупє, і людина почне, та сущність почне забирати те світло, яке ви знаєте. Ну, щоб ви розуміли, що таке сутність, от я вам покажу. Отак воно вилазить. А ви сонце, а ви сонце, бачите, сонечко, красиве сонечко, зустріч, любов. Так же ця сущність не хоче. А ви знаєте, що ця сутність, вона насправді, вона... Що ти її обучаєш? Людина має вийти з підчинення родини своєї, з підчинення подружок, мнення общества. Людина має відстояти свою любов. А вона не може. І ця сутність її до цього веде. Що скоро станеться? Якась гулька буде, то ви там, дивіться, не пийте багато. Якась в родині має бути.
Дуже довго душевні муки. Ви знаєте, що ця ситуація, яка у вас сталася, із-за цієї сутності, у вас, виходить, у цієї людини душевні муки. Людина воздержується, получає душевні муки, страдає, боліє, але все одно не вибирає вас. А чого? Ну, магічний вплив не дає. Вищими силами, трансформацію. Ага, людина, що людину стається, це трансформація. Людина не проходить трансформації. Не хоче проходити трансформації, пручається, або її проходить. Отаке у вас станеться. Приймайте інформацію. Всім щасти.